Ну що, пішли на рибалку. Може, за палку взяти, щоб триматися, я так думаю, мабуть, да? Так. Де б це тут палку знайти, звісно. Зараз щось придумаємо. Нема, да? Нема. Так, це якась коротенька. Не, пойдет. Пойдет. Нормальна палка. Головне не шльопнутись, звісно, але це таке. Теж буває. Ну, поїхали. Провіряємо глибину. І пішли. Головне, в цих ділах не спішити, якщо у вас дуже великі чоботи. Але плюс у великих чоботах, що вони вам будуть по коліна. Ось так. Нормальні люди, мабуть, їздять на рибалки з домиками. Ну так же ж не цікаво. Ну, одну калюжаку ми пройшли. Пішли далі. Природа. Так. Добрий день. Ми розумні, ми підемо на кладку. Правда, там трошки глибоко, ну таке. Всяке буває. Люди думають, мабуть, дурна якась з собою говорить. Хай стоять там. Не будемо приставати, чи клює, а то вдруг зараз на хвост впадуть. Так. Болото, болото, болото. Ху-ху-ху-ху-ху. А вода то піднялася. Так. Тримаємося. Це ось так. Це ось так. Куди це нам піти? По прямій. Ну що, погнали? Погнали. Так. Підтягнемо все докупки. Опача. Поехали. Да. Вода піднялась капітально, конечно. Нічого, все равно підемо. Опача. Оп. Так, потеряємо сапожечка, будемо вилазити. Спочатку моя паличка. Так, потім спінінги. Головне не згубити, як то кажуть. То тільки не спіли купити, як вже згубили. Опа.
Ну, не буду це чоловіку показувати, а то це його паличка. Це таке. Опа. Опа. Опа, що? Так, тут і пригодилось шпагат. Бачите, як добре вміти лазити. Так. Що? Підем? Чи не підем? Підем. Так. Барахло. Обще. Паличка. Паличка надо. Будемо глибину провіряти. Ми ж не дурні. Ну так. Трошки. Що, поїхали? Поїхали. Опа, жаби є. Йолі-палі. Як так? Ви чо? Просинались? Так, глибина мені якраз під колінце. Йолі-палі. Що, вода так піднялась чи що? Ні, блін, підем, я так не зможу. Паличку візьмемо сюди. Мужики думають, дурна, блін. Стій на березі. Поперло дурочку. Ну нічого, підемо. Портфель, правда, сумку застібнути. Все треба позастьобувати. Так, хороше, все застібнули. Є, треба було, звісно, мабуть, покласти в портфель. Хух, бляха-муха. Жарко, тяжко. Ніфіга, піде. Так. Тримайтеся. Ох, о, а чо? Юлі-палі. Ні хрена, підемо. Підемо. Опа. Ох, блін, скільки паличок хороших. Так. Опа. Ну, в крайнем случае, я знаю, де травмпункт. Це таке. Так. Ой, нормальні люди паски печуть. Ну, що мені ті паски, кажуть. Думаю, це так, блін, палки тут є гарні. Що взяти собі якусь тостішу чи що. Опа. Чунки, звісно, у мене здорові, нічого не скажеш. Так. Де моя паличка? Де? Беремо паличку. Провіряємо глибину. Логічно? Логічно. Так.
О, бачу. Так, що тут у нас? Поки тут більш менше, але ми не спішимо. Вода обманчива. Кладка в воді стоїть чи що? Нічого не зрозуміло. Фух. Ой-ой-ой! Стрьомненько. Стрьомненько. Ну, тут сильний, ёлы-палы. Держитесь. О, зараз собі настрою паличку. Опа. Боже, яка я молодець. Так. Правда, достки вже трохи мокрі, ну це не таке. Опа, стопе. Стопе. Держись. Сейчас ми на тебе наступимо. Стоп. Стоп. І по чуть-чуть. Хух. Да. Глибина піднялась від останнього разу. Хух. Хух. Не мала баба клопіта, завела таку жінку, як я. О, пожарка поїхала. Так, води тут по коліно. Надіюсь, не наберу, бо чуньки не достану. Боже, я представляю, що там люди на мене дивляться, думають. Брий махоляно. Нічого, всяке буває. Головне йти медленно, уверенно, тому що доски слизькі. Фух. Ні, кладка не в воді, ви знаєте. Тепер саме головне тихенько, спокійно дойти. Так, що, провіримо тут глибину? Ну, така я вам скажу. Трохи є. Ви знаєте? Фух. Да. Не знаю, як ви. У мене в роті пересохло. Ёлы-палы. Так, досточка, ти прибита. Замечательно. Раз, два. Боже, які хороші чуньки. Беріть зразу собі 46-го, не прогадайте. Опа. Так, ти що у нас, досточка? Топишся, ні? Топишся, ёлы-палы. Ёлы-палы. Опа, чо? Да, доски промокли і трошки прогнили. Оце таке. Хух! Це ваша конкуренції немає. Людей немає. Який дурний сюди піде. Хух. Дойшли. Не знаю, як ви, а я втомилась. Хух. Да. Тепер понімаю. Хух. Що таке адреналін. Ну що, розкладаємося?
Так, ну що, зробимо обзорчик. У мене, звісно, все новеньке, за того я сюди поперлася. Я взагалі на карпіка, звісно, ловлю. Але ладно, треба щось починати. Будемо сезон відкривати не з карпа. Новенький. Бачите? Красунчик. Ну, тепер саме головне його прив'язати, щоб не потеряти. Взяла шнурочка, все як положено. Зараз подивимося, що у нас тут по весу. Бачите, красунчик. Угу. Отак. Так. Хорошо. Підходить нам все. Так, сейчас вас навчу ловити по хитрожопому. Все попроще і діло фарта. Як кажуть. Ловкость рук. Чик-чик. Так. Катушечка, красавица, новесенька, а? Сейчас проверим. Так. Главное, щоб пакетик не здулося снастями, бо в мене, коротше, там тільки три снасті, це значить, що в мене? То кажу, три попытки. Ну, ми глянемо, чи рибаки є. Подивимося. Рибаки є. Видно, ні? Погано видно, але є. Ну що, катушечку зробили. Протягну нитку, наберу. Ну що, поїхали. Все я протягнула. Дивимося, що є. Так. Снасті. Поводок. Нормальний пойдет. Снасть треба ще красиво вибрати. Погода красива, сонячна. Таку візьмемо. Я ж дівчинка, я ж по цвету вибираю. Кажу, завжди канає. Коли похмура погода, треба кашку їм чесникову. Щоб вони теж рибки не боліли, а то не буде нам що ловити. Логічно? Логічно. Ну що, поїхали. Зараз прив'яжемо до нитки поводочок. Іди сюди, мала. Мала. Не знаю, чи з першого разу, звісно, попадемо, але це таке. Так. Поїхали. Ти сюди. Бачите? Ось. Одіваємо сюди вертушечку. Все, так. А на цю сторону, де у нас оця петелечка, вдінемо зараз нашу ниточку.
Що, візьмемо трошки длинніше, лишнє обріжемо. Ножниці я взяла, бо якщо буде дуже здорова риба, я лучше відріжу, чим потеряю спінінга і покупаюся в холодній воді. Логічно? Логічно. І крутимо. Не знаю, скільки раз треба. Я роблю, як то кажуть, як мені бажається. Все есть. Красота неописуемая. Так, ножниці шукаємо. Десь вони були. Вроді буде триматися, буде. Так, ножниці це святе, треба по-любому їх знайти. Зараз знайдемо. Так. Ага. Хоть би я їх не забула, конечно. Моїм то щастям і пам'яттю буду зараз я гризти його зубами, конечно. Так, нет, есть, слава Богу. А то страх великої риби був присутній. Так, есть ножнички. Так. Так, ви хоч не здумайте тільки розплітатися. А то у мене тільки, блін, три попытки. Десь 3 сантиметра оставлю на всякий случай. Ай, хороші ножниці, дуже крепкі, бачите, ріжуть на ура, ёлы-палы. Ну, такое. Так. Ну, вроде держить. Що, одеваемся? Сейчас оденем нашу красотку. Да? Красотка. Ну, ух, как красотка. Сейчас. Така погода ще вітряна дуже. На що вам йти на вулицю, то подивитесь мене вдома. Так, вдіваємося. Давай, давай. Не викаблучуйся. Раз. Ні, вдінемо на другий. Вдінемо на цей. Давай на цей. Єсть. Застібнули. Саме головне це не прибрати, щоб не влетіло. Ножниці приготовимо. Красота. Опа. Провіряю. Бачите, підтягнемо ще чуть-чуть. Опа. Ще чуть-чуть. О, достатньо. Красотка. Сейчас її підтягнемо. Есть. Так. Все, ставимо спінінга і прив'язуємо його, щоб не потеряти. Розкладемо пацак.
Ми прийшли на яку рибу? На велику. Значить, пацак який має бути? Великий. Логічно? Логічно. Так, баделячку. Так. Ой, вітер, ти, конечно, зараз вообще тут неуместен. Ну, такое. Так, що це розкрутилося ця? Сейчас исправим. Не-не-не-не-не, ти чо? Йолі-палі, що це? Болтика нема? Мені так не підходить. Йоли-пали. Капздець, холодець. Будемо шукати. А ну-ну. Де з твого цього? Шукаємо, що нема болтика? Це як так? Капут, конечно. Печалька, печалька. Блин, не нравится мені таке движение. Перезуюсь в кросівки, бо незручно. Мені ж треба спиратися об досточку, щоб мене не унесло. Потім перезуємося назад. Будемо йти болотцем. Ну що, погнали? Пробуємо. Отак. Удачі!